Оплачуємо розмитнення автомобіля, друзі. Для цього заходимо у Приват24 та натискаємо «Сервіси», «Платежі». Далі шукаємо за реквізитами. Ось ми ввели код ЄДРПОУ і бачимо Державна митна служба України, якраз підтягнулася. Далі платежі за митні послуги фізичні особи. І тут ми вводимо вже прізвище, ім'я та по батькові мого клієнта, тобто людини, на котру ми робимо платіж. Друзі, це у нас оплата за розмитнення найдешевша, що існує, 54 500 гривень за Mitsubishi Colt з об'ємом 1,2 двигуна. До речі, ми тут бачимо, що на машині все ж таки є тюф німецький ще актуальний. Також бачимо, що авто мало одного єдиного власника. Машина добра. Тут я зазначила свою клієнтку, її ІНН, і ми пишемо: попередня оплата за митне оформлення, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, сума і продовжити. 54 600, тут трохи комісія.